Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні вже двоє суток, як у нас ідуть дощі. Я вам розповідав, що півтора місяця з весни у нас не було жодного дощу, а тепер без всяких бурь і потрясінь ідуть спокійні дощики. І полило вже дуже все гарно. Лаванда зацвіла ще дужче, бджілки на неї літають. А я сьогодні вам хочу показати свої овочеві грядки. Як завжди, на вгород йдемо через пасіку. Пасіка за весну і початок літа моя трохи розрослася. Я наробив відводків. І бджілки, не дивлячись на те, що і зараз накрапа трошки дощик, вони літають. А це останній маленький відводочок у мене. Ну, йдемо на грядки. Полуниця вже одійшла, тільки окремі ягідки. Доброго дня! Вже поспіва малинка, ягідки. Отакі гарненькі ягідки у нас. І оце овочева грядка. Це у нас базилік рядок. Це був шпінат, що я вам колись показував відео, вже на насіння пішов він. Це петрушка, кріп. І це тут два з половиною рядочки щавелю. Вже кабачки он цвітуть. Є вже, вже Оля жарить кабачки зараз. Отакі помідорчики. А це грядочка огірків. Огірки теж вже цвітуть тут. А там кавунчики в нас. І он поле ціле. Це еспарцет, що я сіяв, він вже зацвів. Оце дуже рясно після дощиків оцих. Тут я підкосив трохи, бо тут бур'яну було багато. І тут еспарцет по новій відростав. А тут от цвіте. О. І бджолки тут і на еспарцеті вже літають. Еспарцет гуде. Це їм тут поруч зовсім. І ото ціле, ціле поле в мене. Весь город у еспарцеті. О. Бачите, як бджолки тут. Вон. Всім підтримуючий взяток. Поруч з домом. Далеко летіти не треба.
А це два рядочки кукурузки цукрової на качани. Вже он повикидала китиці, скоро будуть качанчики викидуватися. А це та малина з Зюгана, що я купляв прошлий рік. Тут більш крупні ягоди. І теж вже з'явилися ягідки на кущиках. О, вже спілі є. Треба прийти позбирати. І тут лаванда. Ще грядка помідорчиків, бо їх вже нема де тикати розсаду. А це чорна смородина, що прошлий год купляли у Черкасах. А це та, що привезли. А це поспіла вже, не знаю, чи шпанка, чи вишня, вже аж темна. Ми вже її їмо, мабуть, два тижні. І компот варимо. Дуже рясно тут. Хоч ми й намагалися поливати, поки була посуха, у нас прокладений шланг на вгород, але краще за дощик ніщо не поліє. Я це вже промочило добряче, бачите, які ялинки стоять, ті, що ми прошлий год садили, смарагди. О, зелененькі. І біля будиночку це ялівець, один, другий, третій. Пішли всі в ріст. Це глобоза. І по той бік глобоза, теж ялівець. Ну, а це моя домашня грядка, це гісоп лікарський. Це я посадив у горщик і буду висаджувати сьогодні на грядки. Бо там, що я сіяв, на грядках не зійшов. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.